вісімнадцятого травня в Києві пройшов уже традиційний марш свободи.
Боб Марлі forever.
За словами організаторів заходу, основними вимогами мітингувальників уже дев'ятий рік поспіль залишається впровадження загальнонаціональної стратегії щодо алкоголю, тютюну та інших наркотиків. Іншою вимогою мітингувальників була декриміналізація пункту першого статті триста дев'ятої «Зберігання незначної кількості наркотичних речовин без мети збуту» та переведення її у ряд адмінправопорушень. У М В С категорично проти цього.
І цей марш має на своїй меті, наприклад, дозволити зберігання певних видів наркотичної речовини, наприклад, тієї самої марихуани, для вла-, для власного вживання і, звичайно, це автоматично дозволити вживання цієї наркотичної сировини. Ми, дозволяючи зберігання наркотиків, дозволяємо де-факто і вживання наркотиків. Я проти цього.